Всім привіт! Я вітаю вас із магазину «Варус». Сьогодні з вами дивимося акційні пропозиції до двадцять сьомого серпня. Бажаю вам приємного перегляду. По акції сардельки королівські вищого сорту, Київський м'ясокомбінат. В упаковці один кілограм, склад дуже хороший, ціна сто сорок гривень за кілограм. Або ось такі сардельки вищого сорту від Фаро, соковиті. В упаковці десь кілограм, склад теж непоганий, ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ще по акції паштет з домашньої птиці з печерицями сто тридцять грамів, така баночка, ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ось така ковбаса домашня смажена, ятрань. Тут є м'ясо куряче механічного обвалювання. Ціна шістнадцять гривень за сто грамів, в упаковці десь чотириста-п'ятсот грамів. Лікарська ковбаска від Варто вищого гатунку тридцять гривень за сто грамів. Лікарська від Алан трохи дорожча, по тридцять три гривні. І по тридцять гривень ковбаса русанівська вищого гатунку. Ще по акції сто десять гривень чотириста грамів ковбаса варена від Варто. І ковбаса дитяча від Алан тридцять шість п'ятдесят, це ціна за сто грамів, ну а тут майже пів кіло. Гомілка куряча охолоджена наша ряба. Ціна за кілограм сто тринадцять гривень. сто шістдесят гривень стегно від нашої ряби. Теж ціна за кілограм. І стегно з частиною спинки фасоване по сто гривень за кілограм, але в нашому варусі вже розібрали. Ще по акції сто п'ятдесят п'ять гривень крильця в вишневому маринаді від наша ряба. В упаковці кіло триста. Куряче стегно по сто сорок гривень за один кілограм. М'ясо стегна по сто вісімдесят. Куряча чвертка охолоджена вісімдесят шість п'ятдесят. Куряча гомілка по сто гривень. Серце по сто тридцять. М'ясо спинки по сімдесят шість. Ну і так в цілому ціни можете бачити. Куряча печінка по сто тридцять гривень за кілограм. Мойва слабоморожена. Ціна сто гривень за один кілограм. Скумбрія атлантична сто дев'яносто гривень за кілограм. Корюшка сто п'ятдесят п'ять гривень. Риба меч стейк триста двадцять гривень за кілограм. Нототенія тушка сто п'ятдесят гривень за кілограм. Зубатка стейк по вісімдесят гривень. Пангасіус філе сто вісімдесят гривень за один кілограм. На цьому відділі сьомга за сто грамів сорок гривень, товстолоб по двісті тридцять за кілограм, лящ по шістдесят гривень, Судак по тридцять, сом по двадцять сім за сто грамів. Карась по чотири гривні за сто грамів. Суповий набір по двадцять гривень за кілограм. Акція на креветку цілу по двісті сорок гривень за кілограм. Королівська креветка по тридцять три дев'яносто за сто грамів. Хек хупсі сто сімдесят гривень. Оселедець по сто одинадцять. Окунь червоний по двісті гривень. І скумбрія тихоокеанська сто дев'ятнадцять гривень за один кілограм. Кавун Україна шістнадцять гривень за один кілограм, двадцять відсотків економія. Кабачки по двадцять одні гривні за один кілограм, дуже гарні. Перець білозерка по тридцять дві гривні сорок копійок, буряк по акції вісім дев'яносто, капуста рання по шістнадцять гривень за кілограм. Картопля для смаження Гранада двадцять три гривні. Огірок для соління по сорок гривень. Помідор кумато сто двадцять, домашній рожевий по сто. Коктейльний помідор сто сорок шість гривень. Огірок тепличний по п'ятдесят гривень. Помідор рожевий Україна вісімдесят гривень. Огірок салатний по шістдесят за кілограм. Жовтий помідор по дев'яносто. І помідори чері по дев'яносто гривень за кілограм. Печериці по сто сорок чотири. Такі гарні, крупні, дуже свіжі. Перець гіркий по п'ятдесят зелений, а червоний по триста. Морква і цибуля по дванадцять дев'яносто за один кілограм. Баклажани по тридцять гривень. Помідор сливка ґрунтова тридцять дві гривні. Персик інжирний дев'яносто, нектарин дев'яносто. Слива українська по сорок. Виноград кишмиш п'ятдесят гривень економія по сто гривень. Банани зараз коштують в Варусі п'ятдесят сім дев'яносто, персик імбірний по сто п'ятдесят, персик білий лебідь сто сімдесят гривень за кілограм. Груша українська по сімдесят гривень, яблуко гала і яблуко українське Женева по п'ятдесят гривень за один кілограм. Ну так, яблуки, знаєте, вже дешевшають. Це радує. Фіник Єгипет сто сорок гривень за один кілограм. Наприклад, триста грамів на шістдесят шість гривень. Родзинки темні Узбекистан чотирнадцять дев'яносто за сто грамів. Це по п'ятдесят гривень від доброї курки, категорія С. По три шістдесят дев'ять, категорія С два, ціна за одну штуку. Молоко Злагода сорок шість гривень вісімсот мілілітрів.
Яготинське вісімсот сімдесят мілілітрів, два і шість відсотка жиру, сорок дві гривні. Молоко пряжене п'ятдесят шість гривень. Гарна ціна на сметану. двадцять один відсоток жиру триста грамів, тридцять чотири гривні. Сметана від Варто двадцять відсотків жиру сорок дев'ять гривень. Соус сметанний з зеленню двадцять п'ять гривень. Звичайний для салатів двадцять п'ять гривень сто вісімдесят грамів. Кисломолочний шістдесят гривень. Від Молочний острів п'ять відсотків жиру, зернистий триста п'ятдесят грамів. Ну так, знаєте, купують люди. І сир кисломолочний улюблений. Ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жиру. Нежирний коштує шістдесят гривень і дев'ять відсотків шістдесят сім п'ятдесят. Хід ціна. Рочки від Дольче по шістнадцять гривень. Три різних варіанти смаків. Полуниця, вишня і кокос. Сирок з фруктовим пюре від Чудо двадцять гривень за сто грамів. Вишня, лісові ягоди і полуниця. Сир голландський від Молочне джерело сто п'ятдесят грамів з кибочками п'ятдесят вісім гривень. І в ту ж саму ціну ще сир український. Сир Маасдам, Польща, від Руки. Ціна шістдесят гривень сто двадцять п'ять грамів. Ну, це вигідніше. І сир Гауда, Чехія, шістдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Сир вершковий від Пірятін. Чеддер. Ціна двадцять дві гривні за сімдесят грамів. Сир м'який Ля Фіта від Варто сто сімдесят грамів сорок чотири п'ятдесят. Закуска від Варто. Буженина, курка і гриби двадцять чотири гривні сто грамів в упаковці. Ось такий хумус по акції класичний п'ятдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. І хумус з грибами по п'ятдесят чотири гривні. Ще бюджетна ціна тридцять шість п'ятдесят за триста грамів. Ось такі вафельні рулетики зі смаком пряженого молока. Печиво злакове двісті сімдесят грамів сорок шість гривень. І кекси з фруктовим наповнювачем малина п'ятдесят дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. По акції печиво ведмедик триста грамів зі згущеним молоком. триста грамів в упаковці п'ятдесят три гривні. Або ось таке печиво листкове, медові візерунки чотириста тридцять грамів шістдесят вісім гривень. І п'ятдесят вісім тридцять печиво листкове фрічі від Варто в цукрі. Тут чотириста грамів в упаковці. сто двадцять чотири гривні зефір білорожевий від Вигода. В упаковці, ну, десь грамів двісті п'ятдесят. Зефір весняна карусель від Жако.
Теж дуже гарно виглядає. Як знаєте, з ароматом какао або кави по сто шістдесят п'ять дев'яносто за один кілограм. Печиво здобне білосніжка. Дуже гарне. Аромат такий, знаєте, ванільний. сто сорок чотири гривні за один кілограм. По двісті гривень ось таке печиво глазуроване бісквіт з кокосовим смаком від Варто. Печиво вівсяне дев'яносто шість гривень за один кілограм. Тут десь в упаковці грамів триста. Пряник житнік по вісімдесят вісім гривень за кілограм з повідлом та ароматом вишні. Гарна знижка мінус сорок відсотків на шоколад з арахісом Альпінела дев'яносто грамів, Польща. Ну, мені здається, тут сроки підходящі. Ага, тут до вересня місяця. Ну, непогана ціна. Шоколад від Рошен білий по акції тридцять сім гривень вісімдесят грамів. Або чорний пористий за сорок гривень. Чай Ловаре зелений і чорний п'ятдесят сім гривень і шістдесят гривень, двадцять чотири пакетика. Гарна ціна на печиво Ловіта Софт. Арахіс, молочна начинка, какао і горіх двадцять чотири дев'яносто, вага в упаковці сто двадцять сім грамів. Ще акційна ціна на морозиво «Дитяче бажання». Д С Т У сорок сім тридцять три – це добре. Це натуральне морозиво з вершками сто сімнадцять дев'яносто за п'ятсот грамів. Ось гарна ціна на морозиво Лімо. Тут п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Пломбір Хрещатик двадцять дев'ять п'ятдесят за дев'яносто грамів в упаковці. Морозиво Ескімос безлактозне від торгової марки Рудь шістнадцять сімдесят за сімдесят грамів. Супер шоколад сімдесят грамів в упаковці тринадцять дев'яносто. Гарна ціна пельмені з яловичиною та свининою Макей вісімсот грамів, ціна сто дванадцять гривень. Або за сто чотири гривні пельмені з індичкою, теж вісімсот грамів в упаковці. Млинці французькі з вишнею Хуторок. Гарно виглядають на картинці, тут триста сімдесят грамів, ціна п'ятдесят сім п'ятдесят. Подивимось з вами ціни на масло. Солодковершкове екстра сто вісімдесят грамів, ціна шістдесят гривень.
Ще по акції масло біло сімдесят два і шість відсотка жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят шість гривень. І ось таке екстра вісімдесят два відсотка жиру за дев'яносто гривень. Велика упаковка чотириста грамів коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще по акції масло яготинське екстра вісімдесят два і п'ять відсотка, ціна дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Масло солодковершкове харківське екстра вісімдесят один і п'ять відсотка жиру, тут сто вісімдесят грамів і ціна вісімдесят п'ять гривень. Масло від Клуб сиру сімдесят три відсотка жиру, коштує зараз сімдесят чотири гривні зі знижкою. Солодковершкове харківське шістдесят гривень, сімдесят три відсотка жиру. І масло бутербродне шістдесят три відсотка жиру, тут сто вісімдесят грамів, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Лаваш зі шпинатом від Варто двісті грамів вісімнадцять сорок, дві штуки в упаковці. І до шашлику п'ятнадцять гривень.